Добрий день, хлопці та дівчата! Сьогодні ми з вами будемо вчити українську народну пісню «Весняночка». А з вами керівник Анжела Павлівна Вапняр. Першу вправу робимо на дихання. Поклали руки на живіт і дрібненько подихали, як собачки. Відчуйте, як під руками рухається живіт. Ось туди втягуємо повітря, як насос. Живіт від себе відштовхуємо. Штовхаємо повітря і кажемо «А!». Зараз не співаємо. Тільки відчувайте, як живіт штовхає повітря. Втягуйте в живіт сюди. Живіт від себе відштовхнули. А! Добре. Тепер співаємо. Ось нотка. Беремо дихання і тягнемо на дихання. Який стовбур повітря дає силу звуку. Але не кричимо, тихенько. На звук а кругленько відкриваємо ротика, позіхнули, все піднялось на посмішці. Язичка опустили, як картопля на язиці гаряча. А. Беремо дихання. Беремо дихання. Все тримаємо на животику. Далі. Беремо дихання. Підготували все, у роті язичка опустили. Тут посміхнулися, позіхнули і втягнули повітря. Тримаємо все. Наступна. Високі ноти беремо легко, не підтискуємо. Картопля на язиці. Уявіть собі, гаряче. Ось тут трішечки посміхніться. І начебто здивувалися. Беремо дихання.
Відчули, як все тримається на повітрі. Не забувайте про це, коли будемо співати далі пісню, треба вмикати дихання. І користуватися їм треба на високих нотах, щоб вони не були такими е, блідними і некрасивими. Тому що повітря дає силу і красу голосу. Ну, е, і, і ті вправи, які ми робили на кругленький звук. Картопелька, а, на язиці, посмішка, а, позіх, а, здивування, а, а. Спробуємо ще раз. Беремо дихання. В живіт. А. Далі. Не забуваємо, що було все у нас під, піднят, піднято. А, в посмішці. Язичка залишаємо. Картопелька. А, беремо дихання. А. А тепер вчимо вправу. Так, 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 ми танцюємо гопак. Всі звуки тримаються на одній висоті. І, і все цьому допомагає звучанню дихання. Співаємо ще раз. Живіт. Перевірили. Відштовхнули від себе. Позіхнули. Співаємо. Так, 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 ми танцюємо гопак. А, посмішку не прибираємо, так на посмішці і співаємо. Тому звук буде світлий, не похмурий. Так, так, язичок, картопелька на ньому. А, так. І ще раз. Беремо дихання в живіт. Так, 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 ми танцюємо гопак. Йдемо вище. Не забуваємо, та нота, яка була перед цією нотою, вона зафіксувала все, що ми зробили. Позіхнули, а, язичка опустили, а, Здивувалися. А. Штовхнули повітря. А. Тепер я не буду зупинятися, йдемо наверх. Тільки не міняйте нічого, що ви зараз зробили. Здивувалися, язичка опустили, диханням допомогли. Так, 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 ми танцюємо гопак. Співаємо. І далі йдемо без перерви. Здивувалися. Співаємо. Так, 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 ми танцюємо гопак. Не міняйте нічого. Так, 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 ми танцюємо гопак. Так, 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 ми танцюємо гопак. Світло. Легко. Язичка вниз. Так, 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 ми танцюємо гопак. Тримаємо на животі. Підготували, здивувалися. Повітря. Так, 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 ми танцюємо гопак. Живіт допомагає. Останнє. Світло. Язичка. Опустили. Повітря. Так, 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 ми танцюємо гопак. А тепер зверху опускаємося і співаємо цю ж вправу зі словами, але по сходинках опускаємося вниз. Так, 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 так. Ми танцюємо гопак. Внизу також світло, не грубо, м'яко. Ми танцюємо гопак. На посмішці. Високу ноту. Згадайте, як ми тільки, тільки е, зараз співали. А-а-а! Язичка опустили, позіхнули, здивувались. Дихання, взяли дихання в живіт. Так, спробували. Так. А тепер зі мною йдемо вниз. Так, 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 так. Ми танцюємо гопак. Ще раз. Дихання закріпляємо. Так, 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 так. Ми танцюємо гопак. Ну і молодці. Ми з вами трішечки розігріли свої зв'язки голосові. Тепер можемо співати веснянку. Прослухайте перший куплет цієї пісні, а потім будемо вчити другий.
Паняночка, де ти зимувала? У садочку на тиночку сорочку напряла. У! А тепер другий куплет. Ой, вийду я за ворота, гуляю, гуляю, як білая лебедонька по тихим Дунаєм. Тихий Дунай – це така річка, називається Дунай. Ну, лебедонька пливе по Дунаю. Вона так себе називає. Дівчина, яка співає цю пісню, веснянку. Вчимо слова. Ой, вийду я за ворота. Далі гуляю, гуляю, як білая лебедонька по тихим Дунаєм. Тепер проплескуємо в долоні цей ритм, який я показувала у першому куплеті. Ой, вийду я! Ой, вийду я! Далі за ворота. Зі мною. Ой, від... <clears throat> Ой, вийду я! Тепер я вам проспіваю. Ой, вийду я! Ой, вийду за ворота. Зрозуміло, про що співається? Ой, вийду я. Зі мною. Ой, вийду я. Далі. За ворота. Тут е, простіше. За ворота. Далі мелодія йде наверх. Тому приготували дихання, посмішку, світло. До допомогою повітря язика опустили. Гуляю, гуляю. Е, літера У, вона світла. Не закривайте її губами. У. Вона повинна посміхнутися. Гуляю. Губи розтягнулися якомога ширше на У, як, як ви можете посміхнутися, але не робіть У. Я гуляю, гуляю. Зі мною дихання. Язичка. Гуляю, Гуляю. І далі. Як білая лебедонька. Ритм. Як білая, як білая. Ще раз. Як білая. Зі мною. Як білая. І ще раз. Як білая. Тепер далі. Лебедонька. Ніжно співаємо, не грубо. Лебедонька. Тепер спочатку до кінця цю, цю, цей рядочок. Спочатку до кінця цей рядочок. Як білая лебедонька. І останній по тихим Дунаєм. Е, е, мелодія йде наверх. Вона стрибає. Тому заздалегідь подумайте про цю нотку, яка буде висока. По тихим Дунаєм. Спробуйте її так ще раз е, прозвучить. А тепер тихим. Запам'ятали, як ви її взяли? А тепер знизу. По тихим Дунаєм. І наприкінці робимо гу, гу. Згадайте, як паровозиком ми гралися або машинкою. У-у-у, у. Вигукніть на повітрі, на опорі. Гу! Гучно, але не грубо. Ні, е, а у. Тепер ми з вами співаємо разом, я зіграю. Беремо дихання у живіт і співаємо. Ой, вийду я за ворота. Зробили, як я. Ой, вийду я за ворота. Далі іде мелодія наверх. Допомагаємо їй диханням, посмішкою, картопелька на язиці. Гуляю, гуляю. У весела співаємо. Гуляю, гуляю. Далі. Як білая лебедонька. Ритм. Як білая лебедонька. Співаємо. Дихання в животик. Посміхаємося. Як Біла я лебедонька. Стрибок тепер робить голос по тихим Дунаєм. Е, проспівайте окремо. А, запам'ятайте цей звук, він повинен бути легкий, не затиснутий, не а, а, животиком штовхнули. А тепер проспіваємо весь рядочок. По тихим Дунаєм. І посміхаємось. Співаємо. По тихим Дунаєм. У! Спробуйте ще. У! У! Як машина їде поліцейська і робить так. У! Зробіть це, спробуйте. У! Животиком допоможіть. Тепер весь рядочок. По тихим Дунаєм. У! А тепер спочатку до кінця. Ой, вийду я за ворота, гуляю, гуляю, як біла лебедонька по тихим Дунаєм. Дихання в живіт, посмішка, язичка. Ой, ритм. Ой, вийду я за ворота. Почали. Ой, вийду я за ворота, гуляю, гуляю, як милая лебедонька по тихим Дунаєм. У! А тепер перший куплет згадаємо. Весняночка, паняночка, де ти зимувала? У садочку на тиночку сорочку напряла. У! Співаємо два куплети підряд. Беремо дихання. Високо, світло, на диханні, на посмішці, ритм. Весняночка, паняночка. Дихання, співаємо. Весняночка, паняночка, де ти зимувала? У садочку на тиночку сорочку напряла. Ой, вийду я за ворота, гуляю, Як біла лебедонька по тихим Дунаєм. Ритм. Ой, вийду я за ворота. Співаємо дихання, посміхаємось, язичка опустили. Ой, співаємо. Ой, вийду я за ворота, гуляю, гуляю, як біла я лебедонька по тихим Дунаєм. У! Співайте разом зі мною. Весняночка, паняночка, де ти зимувала? У садочку на тиночку сорочку напряла. Ой, вийду я за ворота, гуляю, гуляю, як біла я лебедонька по тихим Дунаєм. У! А я з вами прощаюся. До нових зустрічей! А з вами була Анжела Павлівна Вапняр, керівник ансамблю «Музична світлиця». До побачення!